Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго вам ранку.
Слава Україні!
Героям слава, пане Юрій, і слава вам, як Збройним силам України.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, 1 травня на календарі, і ми можемо підбити підсумки квітня. Я права буду, якщо скажу, що ворог не виконав жодної зі своїх задач, а от ЗСУ за квітень знищили ударний склад противника, відбили трасу на Часів Яр. Тобто продовжіть, будь ласка, цей ряд.
Правильно буде сказати так, що сили оборони, не тільки Збройні сили України, сили оборони саме, тому що до сил оборони входять ще багато силових відомств, які ефективно працюють на найскладніших напрямках. Згідно поставлених задач противнику, пріоритетний напрямок для них продовжує залишатись Бахмутський, Мар'їнка. Противник успіху не має. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію в тяжких боях. Що стосується підступів до міста Бахмут, так дійсно сили оборони не тільки стабілізували ситуацію, а й убезпечили дорогу від можливості перерізання її російсько-окупаційними військами. Якщо казати про знищення ударно-штурмового потенціалу противника, неправильно буде сказати, що сили оборони суттєво знищили, але нанесли суттєве враження по ударно-штурмовому потенціалу, змушуючи противника відступати, перегруповуватись і мобілізувати новий ресурс. Це буде сказано абсолютно правильно. Тому можна сказати, що за підсумки минулого місяця сили оборони задачу мінімум виконали, це стримали на найскладнішому напрямку противника. І більше того, на деяких відтинках вдалося фронту, я маю на увазі, вдалося покращити своє положення. Противник розуміє, настільки потужні зараз сили оборони, тому на напрямках, які є непріоритетні для наступу, зараз проводить активні дії щодо влаштування фортифікаційних споруд. Тобто противник по всіх напрямках готується до потенційного контрнаступу сил оборони. Чи допоможе це йому суттєво утримати захоплені території? За моїм переконанням, ні, але згодом все побачимо.
Прив'язуючись до вашого представлення, яке є в титрі, поговоримо трошки про дрони і про цю частину нашої боротьби. Адже дрони – це дуже важлива складова на фронті, і там, де гаряче, і в тилу, в містах. От вже є повідомлення попередньо від наших сил ППО, що протиповітряна оборона максимально добряче спрацювала, і з 18-15 ракет ворожих були знешкоджені. Як ви оціните в цілому розвиток дронового виробництва в Україні? Ми зараз, Тетяна почасти торкнеться цієї теми, але і в контексті співпраці з міжнародними нашими партнерами, адже напередодні стало відомо, що міністр Мінстратегпрому пан Камишин підписав, його профільне міністерство, 3 контракти з турецькою компанією «Байкар» щодо дронів. І це теж дуже важливо, адже вони є і ударні, і розвідувальні, вони є різних типів. От по цьому напрямку що розмірковуєте?
Власне, доповню з приводу сьогоднішніх атак ракетами та шахедами. Дуже важливо до того переліку, який ви подавали в титрах тільки що, не знімати місця, де падають безпілотні літальні апарати. Мається на увазі як шахеди, так і ракети.
Ну, щоб не ідентифікувати їх, правильно?
Тому що так, саме так, і це дуже важливо, щоб наші глядачі розуміли також. Тому що противник навмисно запускає по певному коридору, потім чекає на соціальні мережі, де що з'явиться, щоб розуміти, там розташовано наше ППО чи ні. Повертаючись до теми безпілотників. Зараз активно діє програма в Україні «Армія дронів». Це одна з програм, яка є станом на сьогоднішній день ефективною. Система працює наступним чином. Є фонд United 24. На цьому фонді акумулюються кошти за рахунок донатів кожного українця, за що щиро дякуємо, також наших міжнародних партнерів та різних фондів. Потім, згідно заяв Генерального штабу, кожне міністерство по мірі можливості закуповує або в іноземних наших партнерах, до прикладу, Міністерство оборони закуповує військову продукцію, це і безпілотні розвідувальні літальні апарати, і безпілотні літальні апарати ударної дії, військового призначення в наших міжнародних партнерах. А також за рахунок інших міністерств фінансується виробництво всередині нашої держави безпілотних літальних апаратів, знову ж таки, як розвідувального, так і ударного типу дії. Також фінансуються стартапи і центри по підготовці операторів безпілотних літальних апаратів. Тобто наша держава рухається в напрямку підготовки особового складу, і вже є конкретний результат і насичення сил оборони, а також рухається в технічному забезпеченні, тому що безпілотні літальні апарати, так чи інакше, це видатковий матеріал, який постійно потрібно поповнювати. Відповідно, необхідні кроки та заходи для того, щоб насичення в військах було достатнє, зараз впроваджуються достатньо ефективно. Водночас з тим, знову дякую кожному українцю, який підтримує цей напрямок і хто допомагає напряму зараз силам оборони, тому що до того часу, доки держава не зможе це робити самостійно централізовано, ваша підтримка є неоціненною. За рахунок саме підтримки українців вдається ефективно виявляти ворога і наносити йому враження. Якщо казати тільки про наш підрозділ, так, який є невеликим, і таких підрозділів багато в силах оборони, за минулий місяць нам вдалося ліквідувати більше 40 окупантів, більше 90 поранити, ліквідувати, знищити, перепрошую, танк, БТР, декілька АГСів, декілька мінометів, і цей перелік можу продовжувати. Таких підрозділів за рахунок державної програми позиції Генерального штабу в силах оборони стає все більше і більше. Відповідно, безпілотні літальні апарати вже сьогодні відіграють значну роль в війні проти російського окупанта, і з часом, я думаю, що будуть відігравати одну з ключових ролей.
Пане Юрію, хотіла перепитати, тому що повномасштабне вторгнення породило так звані гаражні БПЛА. Тобто багато винахідників вигадують, наскільки часто, не те щоб часто, вони напряму до вас звертаються, щоб ви випробовували їх техніку. Нещодавно виробники з Кривого Рогу заявили, що вони розробили БПЛА, який літає на відстань 700 кілометрів і збираються його на 9 травня запускати на Москву, і витратили лише 2000 доларів на це. Тобто оці гаражні БПЛА, вони теж Потужна зброя. Чи це на рівні поки що розробок і таких дрібних випробовувань?
Скажу вам більше, що до недавнього часу гаражні БПЛА перекривали ряд потреб по враженню ворога за рахунок ударних БПЛА. Українська нація – це нація талановитих людей, і ті розробки, які робилися нечисленними серіями гаражами, вони ефективно застосовувались і застосовуються відповідно на полі бою. Більше того, ті гаражні зразки, які показали себе ефективно на фронті, вони зараз беруться під крило держави, фінансуються і їхнє виробництво масштабується. Тому гаражне виробництво, як би це не звучало, але показало і показує свій потужний результат. І я кожного разу дивуюся, як при наявності мінімальних там можливостей щодо комплектуючих, при мінімальній можливості технічного обладнання, бо станки вони всі достатньо дороговартісні, люди спроможні виготовлювати достатньо потужні безпілотні літальні апарати, саме які здатні вражати, тобто ударного типу дії.
І от якраз на додачу до того, про що ми з вами говоримо, за інформацією Укроборонпрому, за час повномасштабної війни в Україні з'явилося понад 70 новітніх розробок авіаційних дронів. Вони охоплюють увесь спектр безпілотних систем від моделей близького радіусу дії до важких апаратів, що здатні долати відстань понад 1000 кілометрів із десятками кілограмів бойового заряду на борту. Діапазон їх застосування дуже широкий. Дрони розвідують російські позиції, коригують артилерію, скидають бомби, завдають ударів по бронетехніці, засобах ППО та складах боєприпасів.
Вони також здатні глибоко проникати на ворожу територію та знищувати стратегічні цілі. Збройні сили України мають безпрецедентний досвід успішного застосування безпілотників в умовах інтенсивних бойових дій. Ворог теж усвідомлює їх потенціал і панічно боїться масованої атаки українськими дронами. Саме з цієї причини, зокрема, у багатьох регіонах Росії були скасовані паради та акції до 9 травня.
І Юрій Федоренко зараз з нами лишається на зв'язку. Пане Юрій, якщо ми говоримо про те, що держава дозволяє випробувати, потім бере собі на озброєння, але основна проблема зараз для виробників дронів вітчизняних те, що є урядова постанова, і безпосередньо згідно з нею вітчизняні дрони не купуються за ринковою ціною. Це теж ситуація, як ви бачите, яка буде мінятися в найближчий час і має мінятися, тому що ціна безпілотника зараз, вона визначається за формулою витрати на виробництво плюс відсоток прибутку. Але ж зрозуміло, що виробники дронів – це підприємці, вони логічно хочуть заробляти.
Тут важливо розуміти наступне, що виробники дронів всередині українців, в першу чергу це українці, а в другу чергу це бізнесмени. І так як це люди українці, дуже багато зразків передавалося абсолютно безкоштовно на сили оборони. Деяка кількість зразків передавалася за рахунок волонтерських надходжень. І, відповідно, це обов'язково вийде в такий, знаєте, сталий потужний бізнес з можливістю експорту після перемоги. Але станом на сьогоднішній день взаємодія між державою і бізнесом, вона є максимально відкрита. І основне Мотивація, яка ставиться перед собою, це утворити якісний потужний продукт, який здатний ефективно вражати ворога, а не заробити на тому грошей.
Так, і да.
Що ж, дякуємо. Вже мусимо дякувати, тому що є журналісти, які готові долучитися до нашого ефіру.
Так.
Зокрема, Юрій Федоренко щойно був разом із нами, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякую, до побачення.
Дякую за можливість поспілкуватися.